Усім привіт, до вашої уваги огляд мішечка з халатами екстра. Подивимося, що попадає. На столі у нас халат розмір ікс ель, L, халат з поясом, всі халати з поясом. Ось такий м'якенький. Розмір S з цяточками. Халат з капюшоном, фірма Ман, розмір ікс ель. Невлук, чоловічий розмір М з капюшоном. Розмір ікс ель. Ще. Розмір ікс ель. Халат на блискавці, розмір ікс ель. Розмір ел ікс ель. L, М, М. Всі халати з поясами. Розмір М. Халат з зірочками, розмір М. М фірма Disney. Розмір S. Фірма Primark, розмір L, ось такий гарненький чоловічий халат. Зараз приберу і продовжимо наш огляд. Новий халат. Розмір М. чотирнадцятий англійський, гарненький сіренький, всі халати з поясами. Новий стоковий. чотирнадцятий англійський розмір. Ось такий жіночий короткий. Халат на гудзиках, розмір ікс ель. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.